Привіт! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, нутриціолог і сімейна лікарка. Сьогодні розберемо продукти, які можуть викликати проблеми зі шкірою. Шкіру називають ще дзеркалом кишківника, і це абсолютна правда, бо все, що потрапляє в наш шлунково-кишковий тракт, буде відображатися на зовнішньому вигляді. І певні продукти харчування можуть значно посприяти виникненню проблем зі шкірою і загострити такі стани, як акне, екзема та атопічний дерматит. Це такі продукти з високим вмістом цукру, солодкі закуски, білий хліб, макарони з рафінованого борошна та інші вуглеводи з високим ступенем обробки можуть спричинити різкі стрибки рівня цукру та інсуліну в крові. А це вже в свою чергу викличе гормональні коливання та запалення і призвести до спалахів акне. Молочні продукти. Деякі дослідження припускають, що молочні продукти, особливо знежирене молоко, можуть бути пов'язані з підвищеним ризиком виникнення акне. Це пов'язано з гормонами та біологічно активними молекулами, які містяться в молоці. Жирна та смажена їжа. Смажена у фритюрі їжа, жирні закуски та продукти з високим вмістом насичених і трансжирів сприяють запаленню, потенційно загострюючи шкірні захворювання, такі як акне та екзема. Шоколад. Вплив шоколаду на шкіру залишається суперечливим. Але деякі люди спостерігають загострення акне після вживання шоколаду. Дослідження щодо того, чи є цукор, молоко або кофеїн, що міститься в шоколаді, тригерним фактором, поки що не дали остаточних висновків. Горіхи. Хоча горіхи загалом корисні для здоров'я, але вони все ж таки є сильними алергенами і індивідуально можуть викликати алергічні реакції. Гостра їжа. Для деяких людей, особливо тих, хто страждає на розацеу, гостра їжа може спровокувати загострення і посилити почервоніння та подразнення. Алкоголь. Вживання алкоголю може призвести до зневоднення, що впливає на здатність шкіри утримувати вологу. Він також може спровокувати спалахи розацеа та загострити інші шкірні захворювання. І декілька практичних порад. Якщо ви підозрюєте, що певні продукти впливають на вашу шкіру, ведення щоденника харчування може допомогти виявити закономірності та потенційні тригери. Раціон харчування повинен бути збалансованим. Наголос ми робимо на дієті, багатій на фрукти, овочі, нежирні білки та цільні зерна. Вона допоможе зменшити запалення і підтримати здоров'я шкіри. І вода. Вживання достатньої кількості води має важливе значення для підтримки еластичності, тургора шкіри і впливає на її зовнішній вигляд.
Важливо зазначити, що шкіра кожної людини по-різному реагує на зміни в раціоні. І те, що викликає проблеми зі шкірою в однієї людини, може зовсім не вплинути на іншу. Тому щоденник харчування і розуміння реакції власного організму – це головний ключ до виявлення ваших індивідуальних тригерів. Залишайтеся красивими і, головне, здоровими!